Маємо такий приклад. одна четверта плюс три п'ятих та мінус три десятих. Але перед тим, як ми розв'яжемо це разом, спробуйте виконати самостійно, аби потім перевірити свій результат. Тож, ми маємо три дроби, яких знаменники мають різне значення. Тож, для того, щоб ми додали їх та відняли, нам потрібно звести до найменшого спільного кратного. Насправді ми можемо використовувати будь-яке спільне кратне для цих дробів, але найзручніше використовувати саме найменше. Як ми його знайдемо? Дуже простий метод, який я вам зараз покажу. Обираємо найбільше число серед наших знаменників, а саме десять. І будемо його множити доти, поки не отримаємо число, яке ми зможемо поділити на два інших знаменники. Тож, давайте перевіримо. десять кратне п'ятьом, але не кратне чотирьом, тож це число нам не підходить. Наступне двадцять. двадцять ми можемо поділити на чотири, і двадцять ми можемо поділити на п'ять. Тож, нашим найменшим спільним кратним є число двадцять. Переведемо наші дроби. одна четверта. Аби утворити у дріб зі знаменником двадцять, нам потрібно помножити наш дріб на п'ять. Тож маємо п'ять двадцятих. Правильно. Наступне три п'ятих. Аби утворити з п'яти двадцять, нам потрібно помножити наш дріб на чотири. Тож маємо тепер двадцять у знаменнику та три помножити на чотири – дванадцять у чисельнику. І останній наш дріб три десятих. При переведенні десятих у двадцяті нам потрібно помножити дріб на два, тож маємо двадцять у знаменнику та шість у чисельнику. І тепер наш приклад має ось такий вигляд. п'ять двадцятих плюс дванадцять двадцятих мінус шість двадцятих. І через те, що ми маємо однакові числа у знаменнику, ми можемо просто підвести їх під одну рисочку. Тож маємо двадцять у знаменнику і п'ять плюс дванадцять мінус шість у чисельнику. Порахуємо. п'ять плюс дванадцять буде сімнадцять, мінус шість – одинадцять. Тож, наша відповідь одинадцять двадцятих. Спробуємо виконати ще один приклад. Маємо чотири дев'ятих мінус одна шоста плюс одна третя. Але знову я вас закликаю, аби ви спробували самостійно, а потім вже перевірили свій результат.
Тож, ми маємо три дроби з різними знаменниками в них. Тож зводимо до найменшого спільного кратного. Найбільшим нашим числом у знаменниках є дев'ять. Тож, перевіримо, чи не є дев'ять нашим найменшим спільним кратним. дев'ять ми можемо поділити на три, але не можемо поділити на шість. Тож це число нам не підходить. Спробуємо наступне. вісімнадцять. вісімнадцять кратне шести і кратне трьом. Тож, нашим найменшим спільним кратним є вісімнадцять. Переведемо наші дроби. чотири дев'ятих ми переводимо у дріб зі знаменником вісімнадцять, тож нам потрібно помножити його на два. І маємо у чисельнику число вісім. Наступний дріб одна шоста. Аби перевести одну шосту в вісімнадцять, нам потрібно помножити дріб на три. Тож матимемо у чисельнику число три. І останній наш дріб одна третя. Переводимо у вісімнадцять, а значить множимо дріб на шість. І отримуємо в чисельнику число шість. Проставляємо мінус та плюс і отримуємо ось такий вираз. вісім вісімнадцятих мінус три вісімнадцятих плюс шість вісімнадцятих. Зводимо до одного знаменника, точніше, просто ставимо під одну риску і пишемо вісім мінус три плюс шість. Отримуємо, порахуємо давайте, вісім мінус три – п'ять, п'ять плюс шість – одинадцять. Тож, відповіддю є одинадцять вісімнадцятих.